Ситуація досить цікава, і, напевно, треба почати з того, що в Україні у нас існує міф, да, про те, що у нас заборонено громадянам України мати громадянство іншої держави. Чому це міф? Тому що є у нас принцип, який зазначено в Конституції України, і по логіці законодавства він деталізується в законодавстві України. Відповідно, в законі України про громадянство сказано, що принцип єдиного громадянства означає виключно відсутність громадянства адміністративно-територіальних одиниць. Це не я придумав, це написано в законі. Якщо ж ми кажемо про випадки, коли громадянин України отримує громадянство іншої країни, згідно з законом, то Україна просто з ним, скажімо так, у відносинах виключно як з громадянином України. Що стосується можливостей, при яких українці можуть мати громадянство іншої держави. Це деталізовано в статті 19, тобто не вважається добровільним, а відповідно не несе ніяких наслідків. Це через шлюб отримання громадянства іншої країни, через народження, усиновлення, да, там, якщо буде опіка, і також інші випадки, коли особа прямо, тобто активно, не набуває громадянство іншої держави. Це все деталізовано в законі України про громадянство. Інше питання, те, що ці всі нюанси, кого позбавити, кого не позбавити, вирішує єдиноосібно президент України. І це одна із проблем. Що стосується законопроекту, який був поданий президентом, на мою точку зору, з точки зору науковця, я вважаю, що законопроекти, які вносяться, мають вирішувати проблеми, а не створювати нові. Відповідно, у нас є певна дискусія серед науковців, серед політиків щодо того, чи треба, чи не треба подвійне громадянство, тобто мати громадянство іншої держави, окрім української. І тут питання заключається в першому, те, що у нас є міжнародні домовленості і міжнародні документи, які так чи інакше зобов'язують Україну дозволяти громадянство іншої держави. З іншої сторони, я вам хочу нагадати, що закон України про громадянство сам, по суті, дає громадянство України будь-кому, хто народився від українця. Так? Відповідно, ми підтримуємо цей принцип на законодавчому рівні. Інше питання, що деякі експерти кажуть про те, що не може бути громадянином України і громадянином іншої держави особа, яка так чи інакше займає якісь державні посади. У нас є закон про державну службу, який забороняє це. З іншої сторони, є певна практика Європейського суду з прав людини, який каже про те, що це може бути певною проблемою, це певне порушення прав. З іншої сторони, у нас є питання на рахунок народних депутатів. Да?
Тому в контексті того всього, в контексті того, що існують міфи, існують певні невідповідності, існує законопроект, який, на моє переконання, не для того, щоб вирішити проблему, а певним чином ще внести нові проблеми. Не знаю, яка була мета, але навіть якщо ми подивимося експертні висновки на сайті Верховної Ради, то як комітет, так і експертні установи сказали про те, що є конкретні реальні загрози, які можуть виникнути відповідно після прийняття цього проєкту. Тому, скажімо так, проаналізувавши це все, проаналізувавши певні відгуки і тому подібне, ми прийшли до того, що треба просто робити новий чистий проєкт закону, нову редакцію про громадянство, в якій прописати всі нюанси, в якій найголовніше, що нам здається, це треба прописати базові принципи для того, щоб не було подвійного трактування. І от ми, власне, зібрались для того, щоб анонсувати, провести зараз дискусію і продовжувати дискусію щодо створення нового закону про громадянство, який би вирішив не тільки питання внутрішнього характеру, але й був відповідним до міжнародних традицій, міжнародних актів і зобов'язань України, які ми на себе взяли, підписавши, ратифікувавши відповідні документи. Ну, це якщо загалом.